Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми новими засобами, що я додаю до свого догляду, як ви вже зрозуміли, відео буде про це. Ну і почнімо відразу. Хочу відразу взяти ось такий засіб. Це скраб для тіла від Fresh Juice з ароматом манго і апельсину. Думаю, буде цікавий такий. Так. Після відкриття треба використати його за шість місяців, тому, думаю, якраз буду користуватися активно ним. Ось так він виглядає. Такий гарненький. Щось мені зараз, саме от в холодну пору року, на зиму, мені хочеться щось отакого апельсину. Я вже дивлюсь, в мене і пурбланка з апельсином, і е, тонік для обличчя з апельсином в мене є, і якісь там, ну, якісь багато таких товарів, там помадку я взяла з апельсином собі також у використанні. Ну, якось дуже багато. Хочеться і саме такого цитрусового, хочеться такого відчути оцей е, настрій Різдва, новорічних цих свят, тому що, ну, настрій зараз у всіх українців ніякий. Ну, але ж якось треба брати себе в руки, якось себе настроювати на позитивну ноту, як би це важко не було, але зараз така хандра настає, що нічого не хочеться, але якось треба себе налаштовувати на це. Я думаю, мені ці засоби допоможуть налаштуватися на приємний лад. Так, від компанії Oriflame беру у використання ось такий крем. Так, пише, це крем для тіла. Я думаю, я його можу буду і використовувати там і на руки, і для ніг можна використовувати, і на плечі, так. Ой, давно він в мене лежав в запасах. Дивіться, він йде отак зафольгований, гарненько. Але мені вже так не терпиться спробувати, що ж це за аромат буде. Так, він в мене трішки лежав просто так е, бучечком, трошки перелився. Ось такий має таку текстуру. Тако ніжно-ніжно персикового кольору. Крем ось такого кольору, як кришечка. Ай, спробуємо. Я користувалася таким е, гелем для душа, то він мені сподобався, дійсно такий ніжний колір. Ось так, зараз розітремо.
Да, відчувається. Так, відчувається аромат такий ніжний персиковий. Такий не саме абрикосу такий насичений, а якогось такого ніжно-персикового якогось такого аромату. Приємний такий. Приємний, ніжний персиковий, прям такий якийсь. Не абрикос відчувається, а якийсь персик прям. Класний. Дуже-дуже швидко увібрався, прям моментально. Я ось тільки нанесла його на камеру і все, і в мене він вже ввібрався. Не відчувається липкості ніякої, тільки зволоження і такий ніжний приємний ароматик. Дуже приємний, класний. Супер. Слухай, ну, слухайте, <laughs> серйозно? Так швидко вібрався, я ж, я ж не зрозуміла, куди він дівся. Але зволоження дарує. Не, не просто е, зник крем і все, але і дарує таке зволоження. Так, їдемо далі. Так, наступне також від компанії Oriflame, серія Главнече. Це така тканина маска. Ну, дівчатка говорили, що там ще багато сироватки є, і також можна сироватку цю використовувати декілька разів і ще, наприклад, під крем. Дуже цікаво спробувати, тому що відгуки про цю масочку дуже-дуже багато і дуже-дуже класні вони. А так як мені подобаються такі приємні солодкуваті аромати, тому спробуємо. Також у використання беру ось такий крем для обличчя. Це крем-гель, і він іде, ем, зараз покажу текстуру. Ось такого гелева текстура, такого прозорого кольору. І навіть не, прозо, не чисто прозорого, а з відтінком такого якогось персикового кольору. Він е, дарує таке зволоження, але сам крем такий, він, він такий якийсь липкуватий якийсь іде. От відчувається таке, як типу слизу, оце крем іде зі слизом равлика, так? Зараз дуже популярні такі креми. Ну він, я, я, я не можу сказати, що цей крем якось швидко вбирається. От, наприклад, крем, який для тіла, то він швидко вбирається. А ось цей, також персик, апельсин, то він в мене якось, ну, довше. І ось, наприклад, на руках в мене відчувається, залишається відчуття якоїсь липкості на руках. Ну, аромат, аромату майже немає. Такий ледь-ледь помітний. Ось, ну, можливо, на обличчі якось ближче до носу, до рецепторів, може, якось буде краще відчуватися.
Так, ну я, в принципі, хочу зараз трішки покористуватися ним, але е, так як в мене дуже багато засобів, саме кремів для обличчя є у використанні, тому е, я трошки ним зараз покористуюся, поки такий сезон якось новорічно, хочеться таких ароматів. А потім я його відкладу і вже буду користуватися вже як ближче до весни, до літа, десь так, в теплу пору року. Так, ну і я ж перефарбувалася недавно в свій такий більш природній колір. І знайшла в магазині Аврора по сорок чотири гривні ось такий тонізуючий бальзам. Так як я голову дуже часто мию, ну майже кожного дня, тому що в мене тип шкіри голови жирна, жирний тип, і волосся дуже швидко забруднюється. І від цього часто голову мию, і виходить так, що і сама фарба змивається. Тому, щоб, скажімо так, зафарбовувати ці корінчики трішки, а не постійно кожного разу, <laughs> кожен, кожен тиждень фарбувати волосся. Ось. Тому спробую ось такі тонізуючі бальзамчики. Хто такими користувався, напишіть мені, будь ласка, як вони діють. Ось, і наскільки, може, потрібно більше тримати, щоб цей засіб тримався краще. Так, в мене закінчилася тоналочка. Моя любима, вона мені дуже подобається. Із серії Nutra Effect від Avon, ось така вона. Бібі крем матуючий, класний, він дуже класний, так адаптувався під тон шкіри. І тепер на заміну йому буду брати ось таку, взяла із запасів, серія Люкс. Ну, серію Люкс це просто якась така серія для, для жінок, які люблять себе, які можуть собі, собі це дозволити, як кажуть, ось так. Це в мене в відтіночку порцеляновий. Так. Ось, ось саме ось такий. Дуже класний дизайн, оце все блистить так класно. І мені подобається, що сам цей формат дуже такий маленький. Можна брати, наприклад, з собою в сумочку. Тут тридцять мілілітрів, і можна використовувати, ось тут позначка є, двадцять чотири місяці від вироб... двадцять чотири місяці після відкриття. Так, тобто два роки можна користуватися. Ось такий колір. Зараз спробую роздивитися ближче, як воно розташовується. Дійсно такий світлий-світлий колір. Так, стараюсь, щоб вам було видно.
Ну, скажу, що перше, що я бачу, це е, те, що є трішки якийсь такий блиск. Ну, не блиск саме такого прям блиск, а якесь таке переливи прям такий. І дуже-дуже ніжне таке нанесення, як шовк, як кажуть, це шовкова пудра чи шовкова тональна основа. Має, до речі, непоганий аромат, ну такий, як, ем, як зазвичай у тональних засобах. Але от шкіра після цього нанесення прям стала такою гладенькою і ніжною, прям шовковистою. Я думаю, на обличчі буде також гарно е, ну, має мати вигляд. Так, наступне, що хочу ще показати, це ось така туш люкс з цієї ж серії. Так, ось так виглядає сама туш. Тут сім мілілітрів, таке гарне також упакування. Так, і ось така щіточка. Така ворсиста вона йде. А ну, фокус, де ти? Але я помітила, що дуже багато набирається е, цього засобу. Ось так. Ворсиста. Багато туші самої набирається на цю щіточку. Можливо, от в мене завжди так буває, що от саме перший період, коли тільки-тільки відкрила туш, вона дуже така волога, вона якось багато наче набирається, а потім, чи можливо після того, як вона відкривається, вона трішки підсихає, можливо, і потім тоді стає якось така, не, не, не наскільки набирається тоді, і якось тоді краще стає. То їй трішки треба полежати, можливо, і потім буде, ну, взагалі мені подобається ця туш, в мене колись вона була, так, тому буду, думаю, і цією користуватися задоволенням. Наступне, це беру в використання ось таку туш, вона йде в зеленому кольорі. Я вже такою користувалася, ви бачили в мене в Project Penny декоративної косметики ось таку. Так, це відкриваю її вперше. О, дуже, дуже важко витягується. Дивіться. Також дуже така пушиста. Так, ось так краще.
Дуже така класна щіточка. Дивіться, і вся туш залишається там всередині. Приємний такий, злегка приємний такий ароматик, дуже-дуже легенький. Це якщо так прям понюхати. Але це добре, коли е, ці всі е, декоративні засоби так гарно пахнуть. Мені дуже подобається саме ця туш. В неї дуже класна щіточка, і вона вії такі пушистими прям робить, такі класні, об'ємні. Тому буду користуватися задоволенням. Е, в мене ось є така відкрита, також е, в зеленому відтінку. Ось, але вона вже так у мене почала підсихати і, ну, мабуть, вже і закінчилася, і трошки підсохла. І почала, як, можна ще нею нафарбуватися, але е, таке відчуття, начебто, як вона сипеться. Хоча на обличчі не видно, що там сипалась туш, але якось вона начебто як сипеться в очі мені. Тому я вирішила взяти ось таку новеньку туш собі із запасів знайшла. Так, і ще для волосся в запасах взяла ось такий засіб. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що це за засіб. Тут не слово взагалі на українській мові. Навіть не знаю, що це за засіб. Якийсь лайнер, якийсь філер проти, з протеїновим комплексом, кератином, я так розумію. Ось такий засіб. Я не пам'ятаю, чи то для об'єму, чи проти випадіння. Ось такий засіб. Не пам'ятаю точно, що це за засіб. Можливо, хтось знає, дівчатка, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну, спробуємо, <laughs> побачимо, буду користуватися. Ось так. Давненько я його відкрила, думаю, щось так, щось він мені не сподобався. Ну, шкода викидати, але хочу використати вже до кінця. Так, такі засоби. Так, оп... серія Optimals від компанії Oriflame. Це в мене крем для шкіри навколо очей. У мене засобів по догляду саме навколо очей не так і багато, тому я вирішила придбати і буду брати в використання. Він такий маленький, компактний. Єдиний мінус, що треба цей засіб використати, ось позначка, за шість місяців після відкриття. Ось тому не знаю, чи мене ви, чи я зможу так швидко його використати. З вітаміном С пише. Ось такий це проти темних кіл під очима, проти пігментації. Такий кремчик.
Спробуємо. Такий, так, з моїх нещодавніх покупочок це відразу беру дві пасти Саніно по тридцять п'ять гривень взяла в магазині Калина. Червона відбілююча, а зелененька, вона, я так думаю, трав'яна. Ось така. Буду їх разом використовувати, там, чередувати по черзі. Так. Також із моїх недавніх покупочок це беру е, у використання ось такі дві масочки з гранатом і персиком. Хочеться щось мені такого е, цікавого, такого з приємними яскравими смаками. Так, наступне це порилася в запасах, е, побачила, що в мене є ще така плівочка була. Е, я думаю, а чому я не користуюся ним, цією туалетною водичкою? Чи це парфумована? Не пам'ятаю. Ну, стійкість аромату доволі непогана. Так, така подвійна коробочка. І це в нас е, водичка Avon Lac. Ось така жіноча, з таким бантиком класним. Ну, е, сам флакон просто божественний, просто супер класний е, флакончик. От просто за дизайн це сто з десяти просто. Дуже класний, прям супер. Так, дуже, як по-багатому кажу, дивиться. Це дуже-дуже приємний аромат. Це, це просто не передать словами, наскільки він класнючий. Він просто підійде будь-якій жінці. Це хоч дівчина там двадцять п'ять років, хоч це дівчина п'ятдесят п'ять років, сорок, тридцять п'ять. Це підійде просто будь-якій жінці, яка любить гарно пахнути. Він такий дуже приємний шлейф, прям, я б сказала, це якесь золото, сон, сонце таке, прям таке золоте. Це наскільки неймовірно приємний аромат, ніжний, приємний такий, навіть трішки якийсь ем, зігріваючий, ну, з таким, як зігріваючий, він начебто, ем, я, я б хотіла сказати, що він е, надихає, якийсь такий, хочеться якогось такого приємних, теплих спогадів. Ось наскільки, отак він зігріваючий. Мені він дуже сподобався по аромату. І, і ще, можливо, хтось мене дивиться з поціновувачів е, саме ароматів Oriflame, тому хочу сказати, що саме оцей Avon Lac, е, він мені дуже нагадує е, парфуми від компанії Oriflame. Е, Giordani Gold, е, жіночий. Ось, е, знайшла ось такі е, Giordani Gold.
Есенса, ось такі. У мене тут геть трішечки їх залишилось. Вони дуже класні, дуже такі шлейфові, суперський аромат. Взагалі, буду також і ними користуватися. У мене тут геть капелька залишилася. Я так економлю, економлю, щоб не, ну, щоб не забути цей аромат. Дійсно класний, супер аромат. І, до речі, ці два аромати між собою дуже схожі. Так, наступне, що хочу показати, це засоби для волосся, що додаю. У мене, в принципі, в принципі, одна тільки маска є у використанні для волосся, тому вирішила взяти у використання і ще ось таку від Oriflame, молоко і мед серія. Така гарна баночка. Так, після відкриття можна користуватися дванадцять місяців. Ось так, зафольговано. Мені дуже подобається все, що е, йде дуже класно зафольговано. В принципі, я вже користувалася цією лінійкою засобами шампунь і бальзам, то аромат, аромат одинаковий, що в масці, що в шампуні, що в бальзамі. Так, ось така консистенція. Ось такий, такого відтіночку жовтуватого. Я думаю, що в неї така більше спрямована дія на живлення волосся, на пом'якшення. Ось така масочка. Так, ну і, звісно ж, беру всю серію у використання. Це також шампунь і кондиціонер. Що шампунь, що кондиціонер також такого ж кольору, як і ем, маску, як я вам показала. Шампунь і кондиціонер по двісті п'ятдесят мілілітрів ідуть. І ще хотіла сказати, що от мені дуже подобається, що отаке пакування, тобто ось так, в закритому вигляді. Ось так. І тільки після зняття оцієї кришечки ви можете користуватися. Відкривається. І, ну, ви точно знаєте, коли заглушечка ця стоїть, ви точно знаєте, що ніхто туди не ліз, нічого не, не користувався ніхто цими засобами. Це прям дуже класно, що вони так гарно е- закривають. Так, так? Так, поставимо все разом сюди.
Так, е, наступне, що хочу ще придбати, точніше не придбати, а взяти у використання собі, це також ось такий засіб. Буду користуватися все, ну, в мене якось так іде все з персиком. Ну, я вже його відкрила, була в п'ятому місяці, п'ятий місяць, ось. Ну, і думаю, треба його якось довикористати. Мені цей засіб сподобався, класний, він такий кремова така текстура в ньому приємна. Тож, в мене багато таких засобів в цьому місяці, точніше, на зиму. Це буде в мене і на грудень місяць, на січень, і на лютий. Це я так в комплексі зразу беру всі засоби, які хочу використати, яким хочу користуватися саме цією, цією зимою. І, і ще в мене одна лінійка є Duology, ось така масочка відновлення. Дуже багато хороших відгуків про цю маску. І також шампунь відновлення. Ну, думаю, візьму, а там побачимо. Якщо руки дойдуть до неї, то скористуюсь і ось такою серією. Ну, ось такі в мене засоби на цю зиму. Все-таки більш зігрівають, молоко і мед серія, багато товарів такі з апельсином, які дійсно от апельсин, мандарини, те, що піднімає нам настрій на новорічні свята. Так, ну і всім е, бажаю гарного дня. І дякую всім, хто ставить лайки, хто чекає моїх нових відео, хто коментує. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Для вас це не важко, а для мене це дуже приємно. До нових зустрічей на моєму каналі. Па-па!